Чи буває у вас розчарування, коли перед початком навчального року ви собі обіцяєте, що от цього навчального семестру все буде зовсім по-іншому, ви будете вмотивовані виконувати всі дедлайни вчасно, але вже через тиждень ця мотивація просто кудись зникає? Привіт, мене звати Аня. Я студентка, і я точно не виняток, у якої все завжди йде по плану, вона весь час мотивована, працьовита, виконує всі дедлайни вчасно. Навпаки, в мене зараз дуже часто буває, що я просто перегораю, не хочу нічого робити, що пов'язано з навчанням, і бажання точно ніякого немає. Найчастіше це зараз пов'язано з тим, що Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, пошкоджує цивільну інфраструктуру, і я ніколи не можу бути впевненою, як і інші люди в моїй країні, що через годину, через 10 хвилин у мене не вимкнуть світло, і я нічого більше не зможу виконувати, що пов'язано з електронною технікою чи інтернетом. Але незважаючи на це, я би хотіла з вами сьогодні поділитися своїми такими 5 діями, 5 правилами, які я застосовую протягом навчання для того, щоб триматись на плаву, щоб не загрузнути в цій купі дедлайнів, купі завдань і не робити це все в останній момент перед закінченням сесії. Я сподіваюся, що вам ці поради допоможуть, ви застосуєте їх у своєму житті, бо вони дійсно дієві. І якщо це так, якщо це відео було для вас корисним, буду чекати ваш фідбек в коментарях. А ми погнали розбиратись. Мені здається, найбільший такий, знаєте, стоп-фактор у виконанні завдань і у мотивації під час навчання – це страх. Страх зазвичай з'являється через велику кількість завдань, коли ти не розумієш об'ємів робіт, коли ти не розумієш терміну виконання робіт і коли ти бачиш величезну просто купу дедлайнів в класрумі чи в себе там в щоденнику, і просто не розумієш, за що брати, з чого починати. Зазвичай мені мій університет насилає розклад занять приблизно ось в такому форматі, як ви бачите зараз на екрані, де нічого не зрозуміло, нічого не структуризовано. Ти можеш заплутатися в годинах, в викладачах, в класах, в які потрібно заходити, щоб побачити посилання на пару. Тож я собі створила невеличкий календарик в Notion, де конкретно по днях розподілила, які в мене пари, на які години. І тепер мені набагато простіше орієнтуватися, що в мене сьогодні за пари, які викладачі. Я просто заходжу собі в програму, дивлюсь конкретний день цього календаря, і в мене все ідеальненько по годинах розписано. Дуже економить час, і у вас буде зникати ось це, знаєте, вічна звичка писати в групу: люди, а що сьогодні за пари? Люди, а які викладачі? Люди, а які ДЗ? Ви можете собі конкретно під цю пару підганяти все, що пов'язано з нею. Другий блок у мене Kanban. Це такий метод організації роботи, можете собі про нього почитати детальніше. Я застосовую його так. У мене блок поділяється на 4 стовпці. В одному я записую всі завдання, які у мене з'являються в класрумі, в другій таблиці ті, які я почала виконувати, в третій, які виконані, і в четвертій мотивація. Що означає мотивація? Це означає, що коли я втратила просто будь-який запал до навчання, я дивлюся, скільки я вже роботи проробила, і в мене з'являється такий вогник, що ти можеш ще доробити деякі завдання, і цей стовпець буде набагато довшим. Не знаю, це особисто для мене працює, для вас може не працювати, тому ви можете собі лише 3 таблички розробити. Дуже зручно в Notion це все пересувати з місця на місце, це все сортувати, і ви будете бачити, що вже виконується, що ви ще не починали робити, і вам необхідно виконати. Також в кожному завданні в Notion це великий плюс, ви можете прописувати якісь деталі, наприклад, саму суть завдання, дедлайн виконання і так далі. Ну і третій блок у мене пов'язаний з конспектами, які я веду в електронному форматі. Зазвичай це буває дуже рідко, лише на парах тих викладачів, які розповідають нам якусь цікаву інформацію, і я можу собі почерпнути щось нове, потім це все структуризувати, застосувати під час виконання завдань, які дає цей викладач, або ж у своїй роботі. Я теж разом з вами зараз сяду, перенесу всі свої завдання і таски з класруму в Notion, щоб все було в одному місці, я собі могла зручно це все сортувати. Ой, це зараз буде весело, тому що там їх дуже велика кількість, а я через роботу трішечки відстала від всього, що відбувається, та й бажання не було вчитись. Ну, в принципі, це відео про це, тому я теж зараз разом з вами сяду, це все і посортую. Щодо другої моєї поради, вона, напевно, достатньо банальна таки, але мало хто її застосовує. І зазвичай це відбувається вже в момент, коли пам'ять на ваших електронних пристроях максимально критична. Мені здається, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це структуризація повністю всіх своїх папок, це повністю вичищення всього непотрібного з ваших електронних девайсів, що буде вам дуже корисно допомагати під час навчання, коли потрібно буде скачати якийсь файл, і у вас буде достатньо пам'яті, або ви будете чітко розуміти, де знаходиться те чи інше завдання, яке вам потрібно буде скинути викладачу. Тож зараз мені теж треба буде сісти, повидаляти просто все непотрібне, я розумію просто, який об'єм там файлів, і мені аж погано стає. Ну, треба буде зараз з цим всім розібратись. Я поки планую створити одну загальну папку для універу, де я розподілю все по викладачах. Я користувалася таким принципом і на другому курсі, і на першому, і хочу це і зараз застосовувати. У мене трішечки менше завдань, більшість завдань у мене зараз в усному форматі, що дуже круто особисто для мене, де не потрібно аж занадто сильно готуватись до семінарів, і якщо я орієнтуюсь в темі, я можу це все сказати з пам'яті. Але й досі предмети, де потрібно в текстовому форматі здавати ДЗшки чи готуватись до семінарів. Тому зараз разом з вами сяду і це все гарнесенько собі почищу, поділю, щоб був порядок на ноуті. До речі, тут ще скажу своє власне спостереження під час навчання на першому і другому курсі, що якщо ви бачите, що є якісь дійсно завдання, які вам подобаються, вам сподобалось, як ви їх виконали, і ви розумієте, що десь в майбутньому вони вам можуть пригодитись. Наприклад, у мене були пари на першому курсі з фотошопу, з ілюстратору, і я розумію, що деякі дизайни, які я робила, там логотипи чи якісь власні ілюстрації, вони можуть мені пригодитись десь в майбутньому для натхнення чи навпаки для роботи, я можу їх в портфоліо своє потім закинути. Тому зберігайте це все, і вже в кінці навчального року, коли ви вже там закінчите другий курс, перший, можете чистити ці матеріали і вже конкретно розуміти, що ви видаляєте, а що ви залишаєте.
Бо я вам скажу на власному досвіді, що є заняття і є предмети, які повторюються, які дуже дотичні, дуже схожі, і якісь матеріали вам точно можуть пригодитись, і ви не будете витрачати свій час на одну й ту саму справу 200 мільйонів разів. <laughs> Третя порада пов'язана з тим, як ви налаштовуєте себе на навчання та загалом, як ви сприймаєте цю сферу своєї діяльності. Раніше я робила дуже велику помилку, що весь мій всесвіт і все моє життя крутилось навколо навчання. Це терпимо, коли це, наприклад, випускні класи, ви готуєтесь до екзамену, ви намагаєтесь приділити максимум часу для того, щоб гарно скласти НМТ, наче це так зараз називається, чи ЗНО. Ось стара вже не знаю, як ці екзамени <laughs> називаються. Але це не окей, коли ви просто 24/7 вчитесь, виснажуєте себе і більше нічому не приділяєте час. Тож моя порада полягає в тому, щоб ви правильно балансували між навчанням, між роботою і між відпочинком. Я вам просто можу зараз сказати, як людина, яка намагається включати відпочинок у свою щоденну рутину, що це дуже рятує. По-перше, я помітила за собою, що я зараз набагато ефективніше можу виконувати деякі справи, навіть під дією стресу, коли читаю якісь негативні новини, суто через те, що, наприклад, в попередній день була якась непогана подія. Це все дуже надихає і дає вам розуміння, що ви вчитесь не дарма, що окрім цього у вас ще є сфера життя, де ви набираєте цю енергію і потім можете її віддавати під час навчання. Тож знайдіть собі якийсь проект, шукайте собі якісь афіші, якісь заходи, і тоді ви будете з якихось моментів отримувати запал та енергію і зможете потім його віддавати в періоди, коли просто потрібно сісти, зробити якесь ненависне просто завдання в універі чи в школі і просто про нього забути. Ох, четверта моя порада пов'язана з таким, знаєте, чудовим властивим навчанню словом гармидер. Хаос. Безлад. <laughs> Можна багато синонімів знайти. У мене загалом з навчанням є пов'язано декілька полиць. Одна з них – це канцелярія, я її перебрала перед початком навчального семестру, там, в принципі, зараз порядок. Інша полиця у мене з блокнотами. Я сподіваюся, не одна людина, яка накопичує велику кількість блокнотів, бо їй просто шкода їх використовувати. <laughs> І в мене дійсно зараз дуже багато блокнотів, які просто пусті, бо вони красиві, і я не знаю, що в них писати. От що можна писати в красивих блокнотах? І третя полиця – це полиця з моїми зошитами, нотатками, які я використовувала на предметах, де були там лекційні якісь пари. І треба зараз це все перебрати, тому що там дуже багато непотребу, який потрібно буде віддати на макулатуру. Тому погнали розбиратись. Ви теж, якщо знаєте, бачите, що у вас є така полиця, вставайте, давайте будемо разом перебирати свій гармидер.
І п'яте правило, яке я застосовую у своєму щоденному навчанні, це зміна місця, де я виконую свої завдання. У мене особисто часто зникає мотивація і будь-яке натхнення на навчання, якщо я розумію, що завтра буде те саме, завтра я знову встану з ліжка, поснідаю, сяду за ноут, буду 24/7 сидіти за ним, і післязавтра буде так, і кожного тижня буде так. Це все дуже нагнітає. Тому я, коли розумію, що в Києві достатньо безпечно, немає повітряних тривог, я можу поїхати в якусь бібліотеку чи в якусь кав'ярню, сісти там повчитись, і якщо повітряна тривога, спуститись в укриття чи піти додому. Щодо вас, то ви дивіться на свою ситуацію, я впевнена, ви всі дорослі люди, які мене зараз дивитеся, ви розумієте, що безпека ваша – це найголовніше, навіть головніше за будь-яке навчання. Тож правильно виставляйте пріоритети і орієнтуйтесь, чи безпечно буде знаходитись в тому місці, де ви хочете повчитись, чи ні. Я вірю, що в тебе все вийде цього навчального семестру. Головне, достатньо спи, достатньо їж і відпочивай. Ти на це заслуговуєш. До наступного відео.